Ця земля може нагодувати півсвіту, але саме тут мільйони хліборобів померли з голоду. Україна чинила опір колективізації. Лише у тисяча дев'ятсот тридцять другому році було понад дев'ятсот повстань. Сталін та Комуністична партія у тисяча дев'ятсот тридцять другому році наказали вивезти увесь урожай. Хлібозаготівлею, повною блокадою спустошених районів, репресіями керували голова Раднаркому ес ер ес ер В'ячеслав Молотов, секретарі це ка ве ка пе бе Павло Постишев і Лазар Каганович та генеральний секретар це ка ка пе бе у Станіслав Косіор. Радянська влада убила голодом щонайменше три і дев'ять мільйона українців. Чверть із них – діти до десяти років. шістсот тисяч немовлят не народилися. двадцять чотири країни світу визнали голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років геноцидом. Остання субота листопада. День вшанування пам'яті жертв голодоморів. Запали свічку пам'яті.